Вітаю на каналі LeetCode Ukraine, де ми вкотре розв'язуємо щоденну задачу. Без зайвих зволікань перейдімо до справи. Сьогоднішня задача про дерева. Ми розглянемо кілька підходів, поговоримо про частотні таблиці, пошук у глибину та деякі нетривіальні його властивості. Дивіться до кінця, щоб дізнатися переваги та недоліки усіх методів. Отже, в цій задачі нам задане дерево, так, тобто зв'язаний граф без циклів, не орієнтоване. В ньому n вершин. Корінь його – це вершина з номером нуль. Окрім цього, в кожній вершині є якась мітка. Мітка – це просто якась маленька літера англійського алфавіту. Так, нам заданий рядок, в якому мітки підряд записані. От, ну там граф заданий списком своїх ребер. Потрібно повернути масивчик розміру n, де на ітому індексі буде лежати кількість вузлів, кількість вершин у піддереві ітої з такою самою міткою. Так. Тут є гарний приклад. Таке от дерево. Мітки, також бачите, вони ще кольорами позначені для зручності. Можемо піти по черзі. Дивимося на вершину нуль. Її піддерево – це все дерево. У ньому є дві вершини. Вона сама. Є ще вершина з номером два, такого ж кольору, тому відповідний елемент два. Для решти вершин у їхньому піддереві вершин такого ж кольору немає. Скажімо, в одиниці в неї взагалі унікальний колір. Четвірки, четвірки колір D, так, мітка D. Така мітка ще є у шістки, але жодна з них не знаходиться в піддереві іншої. Тому, ну і так далі. Отже, для всіх решти вершин відповідь одиниця. Є і такі приклади. Тут всі вершини з однаковою міткою. Так? В вершині нуль, наприклад, в піддереві чотири вершини. У вершини один – дві, вершина два і три по одній. Такі справи. Отже, як розв'язувати таку задачу? Як ми неодноразово казали, багато статистик на піддеревах рахується за допомогою якогось обходу. Часто це пошук у глибину. Так? Давайте подумаємо. Нехай ми для кожного піддерева, так, будемо рахувати, скільки там є вершин якого, з якою міткою, так? Якого кольору. Таку інформацію можна скласти, наприклад, у хеш-таблицю. Тобто для вершини один, <clears throat> наприклад, така хеш-таблиця могла б мати вигляд Літера B зустрічається один раз, літера C зустрічається один раз, літера D зустрічається один раз. Це якщо у вас вершина з індексом один. Так, тоді хеш-таблиця має такий вигляд. Зрозуміло. От. Тоді що? Тоді кількість вершин з такою ж міткою, як у нас в нашому піддереві, можна порахувати наступним чином. От кожна вершина, яка з такою ж міткою, як у нас, скажімо, ми знаходимося в вершині нуль. Так? Це або ми самі, це не складно порахувати, або вона знаходиться в цьому піддереві, або в цьому піддереві. В загальному випадку дерева не обов'язково двійкові, тож потрібно обійти всі піддерева. І для кожного піддерева подивитися, скільки разів в ньому зустрічається наша мітка. От. То це наводить на наступну думку. Хеш-таблицю, де значення цілі числа в Python називається Collections Counter. Так. В них є чудова властивість, їх можна додавати. Тобто, скажімо, розглянемо ще вершину два, у ній яка хеш-таблиця? А зустрічається один раз, D зустрічається один раз і зустрічається один раз. У Python ви можете просто оператором плюс додати ці дві хеш-таблиці. Так. І у вас вийде що? У вас вийде А зустрічається один раз, Б зустрічається один раз, С зустрічається один раз, D зустрічається двічі, а І зустрічається один раз. Так? Якщо у вашій мові програмування хеш-таблиці не можна додавати, як у більшості мов, у вас є два варіанти. Або ви перевантажуєте відповідний оператор, або ви проходитеся циклом і руками додаєте значення з відповідними ключами. От. Щоб не витрачати багато часу на реалізацію, я скористаюся такими хеш-таблицями. Отже, а, так, ще важливий аспект. У нас граф заданий списком ребер. Так? Отже, для того, щоб на ньому запускати пошук в глибину, нам доведеться сконвертувати його до іншого формату, а саме списків суміжності. Для кожної вершини я хочу знати, які, які вершини можна з неї пройти, які в неї сусіди.
Щойно я це знаю, я можу намагатися запустити D F S. Я хотів би, щоб він повертав от таку хеш-таблицю. Окрім цього, можна буде одразу писати в масивчик відповідей і врешті-решт його е, повернути. Так? Тут ваш стандартний D F S. От я про всяк випадок зроблю так. Стандартний D F S. Проходимося по всім сусідам. Якщо сусід це не батько, тобто якщо це дійсно син, то що? Давайте заведемо якийсь counter. Знаємо з самого початку, знаємо, що лейбла нашої вершини зустрічаються один раз. І тут можемо таким чином їх додавати. Так, тоді що? В результаті у нас зараз є counter, який рахує кількість, скільки кожна мітка зустрічається в нашому піддереві. Отже, відповідь в нашій вершині це просто о, скільки разів зустрічається наша мітка. І потрібно цей counter повернути, щоб далі хтось ним міг скористатися. Якщо ми щось таке запустимо, воно вже мало би працювати. От. Такі справи. Це перший з наших розв'язків. Давайте його проаналізуємо, яка в нього складність. Його складність насправді залежить від того, наскільки великі у вас хеш-таблиці. От. А, іншими словами, його складність залежить від розміру алфавіту, як то кажуть. Тут розмір алфавіту двадцять шість. А може бути таке, що у вас мітки це не, це не літери англійські, так? А, скажімо, а, скажімо, цілі числа від одного до там, десять в п'ятому, до ста тисяч, так? Ця різниця буде дуже суттєва. Чому? Побудова графу недорого за O від n, так? Тому що ребер там n мінус одне, бо це дерево. Алокувати масивчик O від n. Далі для кожної вершини ми будуємо хеш-таблицю.
Так. Для кожної вершини будуємо хеш-таблицю. Її розмір не перевищує розміру алфавіту. Отже, у нас виходить, що, що оця частина, давайте, оця частина це О велике від а, розміру алфавіту. Так? І вона викликається для кожної вершини. Отже, в цілому D F S у вас виходить O від n на розмір алфавіту. Так? Це, це там, це на розмір таких хеш-таблиць. По часу роботи ситуація схожа. Так? Ви для кожного ребра, а ребер у вас O велике від n, викликаєте операцію плюс дорівнює на таких хеш-таблицях. Зрозуміло, що якби тут був цикл for, то це працювало б за O від алфавіт. Так? Ну, ніякої магії немає. Так? Від того, що ви користуєтесь спеціальним оператором, це все ще працює за O від розміру алфавіту. А, кожна така операція. А таких операцій O велике від n. Отже, складність як просторова, так і часова O від n на розмір алфавіту. І це важливо, бо якщо у вас алфавіт до десять в п'ятому, то <laughs> буде непереливки з таким розв'язком. От. Далі ми поговоримо про те, як його можна зоптимізувати для того, щоб досягнути складності O від n плюс алфавіт. Для цього нам знадобиться трішки поговорити про, про а, D F S з таймером. От D F S з таймером виглядає наступним чином. Ви заводите якийсь таймер. А, якщо ви програмуєте на Python, то ви кажете, що він non-local. <laughs> В інших мовах вам, можливо, дадуть його і так модифікувати. На вході у вершину ви додаєте одиницю, на виході з вершини ви додаєте одиницю. Так? Окрім того, для кожної вершини можна визначити. Давайте, оця частина зараз не принципова взагалі. Добре. Тому я її, о, давайте отак відформатуємо. Для кожної вершини ви можете запам'ятати час входу.
А єдине, що краще, здається, це робити до цього. І час виходу. То time in це там нуль на n, time out також нуль на n. Так? За допомогою цих статистик а, можна дуже багато чого перевіряти. Наприклад, наприклад, вершина U, а, давайте так, вершина V предок вершини U, тоді, тільки тоді, а, коли час входу в вершину V, так, він не перевищує часу, він менше строго, ніж час, ну, добре, не перевищує, щоб розглянути випадок, коли вершина предок сама себе. А, він не перевищує час входу в вершину U і час а, виходу з вершини U не перевищує час виходу з вершини V. Так? Тобто час, у який ми перебуваємо в вершині U, він строго вкладений в час для вершини V. Це дуже важливо. З допомогою цієї умови можна дуже багато різних задач розв'язати. От. Зокрема, давайте скажемо інакше. Давайте скажемо, що ми взагалі тут нічого повертати не будемо, так? Натомість заведемо якийсь спільний, якусь спільну частотну таблицю і будемо її змінювати, так? Яким чином? Щойно ми говорили про те, що всі вершини в піддереві – це вершини між часом входу в нашу і між часом виходу. Це означає, що порахувати їх можна яким чином? Можна сказати, гаразд, до того, як ми зайшли у вершину, ми вже бачили стільки, ми вже бачили стільки вершин з такою ж міткою. Так, це всі вершини, які не в нашому піддереві, бо ми з них, в них зайшли перед тим, як ми зайшли в нашу вершину. Так? Наприкінці ми що? Ми бачили ось стільки вершин. Так? Отже, між часом входу і часом виходу, а це буде якраз наша відповідь, ми бачили їхню різницю.
Так? Оці всі таймери — це насправді е, уявний такий концепт, вони вам в реалізації не потрібні, якщо що. Е, просто без них неможливо строго щось довести. Тоді що? Тоді е, тут цього робити не потрібно. Потрібно сказати, що ми на вході в вершину збільшуємо частоту її лейбли. Так? Тут ми просто запускаємо рекурсивний обхід. Все. Ніяких там плюс дорівнює. От. Тобто, що тепер відбувається? Тепер у вас цей частотна таблиця, вона одна на весь обхід. Відповідно, і операція з нею O від n. Так? Ну там на її збереження вам знадобиться O від алфавіту розміру все ще. Але O від десять в п'ятому плюс десять в п'ятому, так, це вже набагато краще, ніж десять в п'ятому помножити на десять в п'ятому. От можемо запустити на семплах і відправити такий розв'язок. Так, він вже працюватиме швидше за всіх і з меншою пам'яттю, ніж тільки можна. Так, там, по часу, складність як по часу, так і по пам'яті покращилася. Ба більше, якщо там ви не враховуєте, якщо ви не врахов... якщо вам граф заданий в гарному форматі одразу, якщо відповідь — це output параметр, розмір якого ви не враховуєте, так? Якщо ви запустите якийсь розумний обхід графа, типу Моріса, боронь Боже, то пам'ять додатково можна оптимізувати до O від одиниці. Навіть так. Ну, але це beyond the scope цього відео. От просто хотів поділитися дуже корисною ідеєю, що піддерево вершини — це все, що ви бачили між тим, як ви зайшли в неї, і між тим, як з неї вийшли. Якщо так сформулювати, то здається очевидно, так? Але насправді це означає, що багато всяких статистик можна рахувати, можна рахувати дуже просто. Можемо тут спробувати подивитися, який вигляд має цей counter, так?
На прикладі цього дерева. Спочатку ми заходимо в вершину нуль. До цього ми ще нічого не бачили. Потім ми заходимо в вершину один. До цього ми вже бачили вершину один з міткою А. З вершини один ми йдемо в вершину чотири. Так? Там ми вже, ну, перед тим, як туди піти, ми додали, що ми бачили одну бешку. Тепер ми виходимо з вершини чотири. Ми побачили додатково одну D. Так, в самій вершині чотири. Як бачимо, різниця між частотами D на вході та виході одиниця. Це означає, що в піддереві вершини чотири є одна літера D. Нескладно бачити, що це правда. Далі ми піднялися назад в одиницю, заходимо в п'ятірку. Так, ну, додатково нічого не змінилося. На виході ми не збільшуємо частоти. Виходимо з п'ятірки, ми побачили одну літеру C. Так, між входом та виходом додалася одна літера C. Виходимо з одиниці. Заходили ми в неї ось тут. До цього моменту ми літер B не бачили. На виході ми побачили одну літеру B. Це означає, що в піддереві одиниці є одна літера B. От. Ну, оце піддерево я вже там розглядати не буду, але можна подивитися на вершину нуль. На вході ми бачили нуль ашок. На виході ми бачимо дві ашки. Це означає, що в піддереві нуля дві ашки. Можемо подивитися на цей приклад. Так? Входимо в нуль, не бачили бішок. Входимо в одиницю, бачили одну бішку. Це нуль. Так? Коли ми отут її віднімаємо, before оцей, це, озна... це якраз відповідає за те, щоб не рахувати ті вершини, які не в нашому піддереві, які просто на обході знаходилися до нас. Наприклад, щоб в одиницю не рахувати значення з нуля. Далі заходимо в двійку. Бачили ще одну біжку на шляху до нас, її рахувати не будемо. Виходимо з двійки. Побачили в цей момент ще одну біжку. Так? Між входом та виходом додалася одна. Виходимо з одиниці.
На виході три, на вході одна, тобто між входом і виходом додалося дві. Дійсно, це в одиниці і в двійці. Заходимо в трійку. Бачимо, що до цього моменту ми вже бачили три. Це нуль, один, два. Вони не в нашому піддереві, їх ми рахувати не будемо. Додаємо біжку, яку ми побачили в трійці, виходимо. Сумарно їх чотири. І між входом та виходом додалася одна. Це якраз та біжка, яка знаходиться в піддереві вершини три, це от в самій вершині три. Повертаємося в нуль і виходимо з нього. На виході з нуля ми бачили чотири біжки. На вході нуль. Це означає, що вони всі чотири в піддереві нуля. Це дійсно так. Тому що третій семпл є. Можете поставити на паузу відео і самі по ньому пройтися. Я думаю, це буде корисно. От. Такі справи. Дуже хотів поділитися цією ідеєю, бо вона прям клас-клас. Напевне, напевне, на цьому все, чим я хотів поділитися на сьогодні. Сподіваюся, що ви довідалися для себе щось новеньке. Принаймні, я от про цей підхід знав, але забув. То, коли вперше розв'язав цю задачу, зробив без нього. От, такі справи. Що ще можна сказати? Якщо маєте будь-які підходи, будь-які питання бо по цьому підходу, бо він непростий, так, обов'язково задавайте їх в коментарях. Я спробую на все відповісти. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні такі розумні підходи. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі за, завтра, завтра, завтра.